Вітаю всіх! А тепер я хочу продивитись ось що. Чи дійсно Росія має наказ захопити повністю Донецьку область до інавгурації Трампа? Невже Росія має наказ повністю захопити Донецьку область до інавгурації Трампа? Так. Імператор випав. Так. До інавгурації Трампа їм потрібна повністю Донецька область. Так, воно їм потрібно. Дуже-дуже. Щоб мати конкретні вже переваги. Вона їм дуже-дуже потрібна, саме Донецька область. Скажімо так, я розумію, що те, що окуповано, воно так і залишиться в Донецькій області, ну там такі руїни, що то мова про інше. Тут головне, щоб далі не загребли. Тепер Росія зможе, Росія окупує її до інавгурації Трампа. Росія окупує повністю Донецьку область до інавгурації Трампа. Ні. Це відповідь ні. Ні. Слава Богу. На даний момент ні. Вона буде розбита, відразу скажу. Повернення її буде тільки дипломатичним шляхом і довго, тому що класти людей за руїни нікому не цікаво. Ви повинні це розуміти. Повністю немає окупації. Ось для чого потрібна дійсно Курська область. Це дуже хорошо. Я вірю, вірю. Хай так і буде. І потім про деокупацію я буду окреме відео робити, де є резон йти військово, якщо буде можливість, де ні. І ось ці вкиди на тему оце отримати території. Чому? Тому що Донецька область стратегічна область. Її просто зносять. Тому і Україні важливо втримати той Покровськ і Славянськ-Краматорськ, щоб ми могли жити далі. Якщо підіпруть Харківську, Луганщина, я вам скажу колись це слово. І знизу, і зверху. Ось не хочеться. Не хочеться зовсім. Тому я сподіваюся, що так і буде.